Вітаю! Сьогодні знову хочеться поговорити про цифровізацію освіти і наше майбутнє. Давайте пригадаємо з вами 2020 рік, коли нам у середу чи в четвер сказали, що з понеділка вся країна, вся освіта переходить на дистанційну форму навчання. Тож люди, які були підготовлені до того часу, вже вміли використовувати інформаційні технології, вони досить просто, легко змогли включитись у цей освітній процес. І тут одразу пригадується вислів Стіва Джобса, коли в нього запитали, як вам вдається бути таким інноваційним. Да? Він сказав, що коли він був дитиною, у нього сусід був якийсь відомий хокеїст, і коли він у нього запитав, яким чином йому вдається бути найкращим хокеїстом, він каже, всі рухаються туди, де зараз знаходиться шайба. А я рухаюсь туди, де шайба буде через деякий проміжок часу. Тому і нам в освіті варто теж до цього рухатись. Для цього нам необхідно розвивати ІКТ-інфраструктуру. Нам потрібно готувати працівників до використання інформаційних технологій. Бо який би у тебе не був гарно підготовлений фахівець, якщо немає на чому працювати, то ви ж розумієте, що діла не буде. І навпаки, якщо у вас будуть дуже гарні технології, у вас будуть обладнання, у вас буде інтернет, у вас буде все, але не буде людини, яка зможе цим всім користуватись, то знову ж таки діла не буде. Тому тут важливо бачити, передбачати, куди може повернути розвиток інформаційних технологій, да і в принципі всієї освіти. Окрім того, дуже важливим зараз сьогодні для нас є це висвітлення і інформації про нашу роботу. Тут нам стає в нагоді і наш сайт закладу освіти, це може бути і сайт закладу вищої освіти, закладу загальної середньої освіти, да, тобто будь-якого закладу освіти, вони важливі, і там ми відображаємо всю поточну інформацію, яка нам необхідна. Також не варто забувати і про соціальні мережі. Зараз вони теж дуже актуальні. Я вам скажу, що, можливо, люди більше читають соціальні мережі, ніж офіційні сайти. Тому зверніть на це увагу, що у нас повинен бути не тільки сайт закладу освіти, а також і важливо вести соціальні мережі. Окрім того, дуже важливим останнім часом і з початком карантину, і у продовженні війни є електронне адміністрування. І наскільки мені відомо, що вже з 2016 року у нас відповідно до нашого законодавства в школах можна вести електронні журнали. Ну, тобто тільки електронні журнали, не вести дубль. Потім в кінці року там можна роздрукувати їх, да, і докласти до справи, так би мовити. Тож тут дуже важливо теж, як я і почав говорити на початку, що важливо передбачати і дивитись, куди ми рухаємось. Тут теж, як ви розумієте, що електронне адміністрування, воно впроваджується не за один день. Тому тут важливо починати цей процес чим раніше, тим краще. Є зараз чимало виробників різних електронних щоденників, і не тільки, да, я б сказав, таких комплексних систем, які дозволяють організовувати навчальний процес, а також адміністрування його. От, тому звертаємо на це увагу. Я вам скажу, що варто, мені здається, використовувати такі ресурси, які є наші вітчизняні. Чому? Тому що вони враховують особливості, вони враховують реформи, вони враховують всі ці зміни, які у нас ідуть. Тому звертаємо на це увагу, використовуємо які-небудь, беремо будь-який ресурс, той, який є ліцензованим, да? Тому що, ну, якщо він ліцензований, він має певний захист, він, я так думаю, відповідає вимогам, які виставляє Міністерство освіти, і тому можна його брати. Сьогодні ми з вами бачимо, що у нас є. У нас є Дія освіта, да? Це освіта в смартфоні, коли у нас вже, до речі, наші документи про вищу освіту ми можемо в Дії побачити. Також ми можемо навчатись, у нас є там зараз працюють над мрією. Тому, як ви бачите, що це електронне навчання, електронне адміністрування, воно, в принципі, поширюється у нас. Пригадую, якось спілкувався із директоркою однієї зі шкіл з Василівки, яка в Запорізькій області, яка зараз окупована. Вона розповідала, як вони із заучами пробирались і забирали журнали, трудові книжки. І тому тут я вам скажу, що якраз таки оце передбачення, куди нам треба рухатися, якби все було в електронному вигляді, да, то тоді не було б потреби йти за цими документами. Тому переходимо в цифру, беремо, тому що світ у нас рухається вперед. Я вам скажу, що навряд чи буде відкат назад, тобто навряд чи будуть скасовувати, да, ті дії, які у нас є. Я думаю, дистанційна освіта, вона надовго, вона буде, можливо, не на 100%, да, впроваджена, я маю на увазі, що не всю освіту замінить, але так чи інакше воно буде. Як ви бачите зараз, університети теж набирають студентів навчатись за дистанційною формою освіти. Тож світ рухається вперед, освіта теж рухається вперед. І, як говориться, да, нам потрібно бігти з усіх ніг, щоб залишатися на місці. Тому всім успіху і рекомендую бути сучасним і впроваджувати інформаційні технології. Дякую за увагу.